Риби-рибоньки, усім привіт! Ви на каналі Pike Vs Fish. І сьогодні я розкажу куча всього цікавого. Що ж, смачного для тих, хто їсть, і гарного перегляду. Що ж, у цьому відео, як я обіцяв в минулому відео,
А давайте, давайте домовимося, на наступному відео я трішки більше часу приділю саме до цих двох класів, оскільки мені терміново треба
я розкажу про два класи: рептилія і інженер. А потім я розкажу про тактику, як правильно вигравати усі раунди в щуці. Що ж, гарного перегляду. Клас рептилія, як я вам вже казав, вона може проходити повз стіну, і вона зливається з нею, як хамелеон. Але я не сказав, скільки раз вона може так робити. Вона може це робити тільки п'ять раз. Щоб не було забагато і не було замало. Як на мене, п'ять разів це якраз тільки і норма. Загалом вона має на другому рівні спо- с- е, те, що вона, коли і стоїть на землі, також з землею може злитися, що, як на мою думку, дуже прям сильно. І ось так. Добре, оскільки в цьому відео я ще буду кучу всього розказувати, я не приділяю прям багато часу, оскільки в минулому відео я розказав всю їхню механіку. І ще трішки, зачекайте, три, два, один. Інженер. Що ж, я таки не розказував. У нього є тільки три рази він може зробити зону, в яку не може заходити ні риба, ні щука. У нього тільки три рази він може, він тільки має три життя. І він може тільки два рази зупинити щуку. Так? А ви запитаєте, а чому два? Ну подивіться саме на робота. Зараз поясню. Ось батарейка раз. Ось батарейка два. І він тільки батарейками може її зупиняти. Тому ось так. Хм. А ви що думали, я все логічно маю? Гра одна з найлогічніших. Ну так моя думка просто. Ось так, добре. А тепер розкажу тактику, як правильно вигравати у щуці. І розкажу, як неправильно це робити. Ну, як ти будеш програвати. І щоб не програвати, я розкажу, як правильно. Що ж, ось так приблизно виглядає початок з, з, е, той. Щука стоїть майже на середині, ближче до кінця карти. І, як ви бачите, ми стоїмо всі на сейф-зоні. Я там в самому кінці. Ну, хоча, блін, я все-таки як головний герой. Зачекайте, будь ласка. Ось так. Так буде краще, напевно. Чекайте, я щось трошки не туди дивлюся, хлопці. Що ж, перше, яке неправильно робити. Не чекайте, поки всі прибіжуть, або хтось почне бігти. Тобто, якщо її якимось чином прибігли, і щука їх ніяк не змогла зловити, то ви лишаєтесь один-один.
Ту-ру-ру-ру-ру. Це. І тут найменші шанси, що ви виграєте. Тому робіть так. Як тільки почався раунд, робіть так. Давайте, все, щука рахує до трьох. Три, два, один, почали. Оскільки, як, чому це так працює? Зараз розкажу. Щука не встигає зрозуміти, хто починає бігти. Вона не може, оскільки там концентрація має бути сильна. Вона почала в три, два, один і все, вона починає дивитися всіма, а ви вже пробігли. Тому це справді дуже й корисно. Добре. Друга помилка у новачків. Зараз також розкажу. Ну, як напевно вже самі догадалися, ніколи не біжіть просто прямо. Будете бігти прямо, вас зловлять. Ви можете бігти прямо, але тільки з одною умовою, якщо ви будете отак бігти. Ой, ні, щуку не треба. Щоб вона не розуміла, чи ви будете кудись тікати, чи ви будете йти на бік. Просто треба зробити так, щоб вона не зрозуміла, де, хто і що. І все. Але також в грі може існувати такий момент. Те, що ти просто і просто пробігаєш кругами. Що ж, хлопці, ось так. Це головна тактика, як, як можна так сказати, pay to win. Ні, почекайте, pay to win — це заплати, щоб виграти. Ні, це просто головна та- та тактика how to win. Отак давайте буде. Е, що ж, оце з таких головних тактик. Друга одна з таких прикольних тактик, які я також використовую, це на початку раунду, як тільки ви ж там починаєте розбиратися, хто, підійдіть до типів з класами, в яких такі непогані класи, як медик і сміливець. Якщо ви будете в команді з тим. Оскільки, якщо ви будете на цій стороні, і щука буде хоче за вас зловити, вони вам допоможуть. Сміливець може зупинити його, але а якщо ти помреш, то, звісно, медик з тобою тебе врятує. Оскільки ви ж в команді, а в команді ніхто ніколи нікого не кидає. Що ж, це головні тактики, як виграти. Ну, це чисто я так думаю. Оскільки, якщо ви будете бігати зігзагами, матиме круту команду, я впевнений, що ви виграєте. А якщо це відео назбирає десять лайків, давайте, то я знімлю частину, як вигравати за щуку. Що ж, дякую всім за перегляд, всім буль-буль-буль.